Добрий день. Треба було побудувати дрон, ну, достатньо великий, щоб можна було бачити на відстані 200, 300, 400 метрів. А по-друге, щоб не витрачати багато часу на його керування. Ось хотілося щось таке, щоб підвісити в повітрі, щоб воно там висіло деякий час, а ми могли б експериментувати з нашими алгоритмами. Тому ось взяв ось цей фрейм X650, зараз майже неможливо купити, а навіть якщо хтось знаходить його на AliExpress, вони дуже часто відмовляють в доставці навіть в Канаду. Але ось у мене був такий фрейм, я взяв свої мотори, додав індивідуальні ESC, які можна було сховати ось сюди в труби. І ESC підтримують Bidirectional DSHOT. Зібрав все, ну і в якості політного контролеру взяв PIXHAWK. Ну, ось у мене маленький, а на цьому дроні стоїть великий, і більш того стоїть ось такий, навіть з compute-модулем від Raspberry. Я його зараз тут не використовую, але він там є і можна для чогось його використати. І все зібрав. Ну, чому саме такий контролер? Тому що вважав, що, по-перше, він надійний, і мій дрон, мабуть, буде висіти без будь-яких перешкод. В мене був GPS, який я під'єднав безпосередньо до GPS-порту на цьому контролері з компасом. Ну і більш того, тут три EMU сенсори, якщо я не помиляюся, і він достатньо надійний. Тому, але, звісно, він коштує багато грошей. В мене є і маленькі, і побільше контролери, я їх використовував деякий час тому, але потім, коли почав будувати FPV, то вже перейшов на Matek та інші політні контролери, а цей багато часу вже не використовував. Ось я все це зібрав, додав політний контролер, під'єднав мотори, взяв ExpressLRS, під'єднав до телеметрії порта, взяв звичайний модуль Happy, щось там таке, не пам'ятаю, 2.4 на 2 чипи. І воно якось знайшло радіоконтролер і зробив всі налаштування, як я показував в минулому відео, як налаштовувати ArduPilot. Все добре, і почав тестувати мотори, мотори не працюють. Мотори не працюють, і витратив 20 хвилин або щось таке на це, для того, щоб зрозуміти, що саме не працює. Ну і ось виявилося, що за останні 2 роки, поки я використовував Matek, де все працювало з коробки, тут щось змінилося. І що саме змінилося? Вони додали параметр. Давайте я спробую пояснити, навіщо він потрібний і що воно таке. Якщо ми подивимося на ось цей flight controller, то можемо побачити, що ось тут є цілий, ось, мабуть, з такого ракурсу, цілий набор конекторів, куди можна під'єднувати мотори. Але вони поділені на дві групи. Перша група, зазвичай вона має назву FMU або AUX PMW Output, а інша група вона має назву Input-Output, IO, PMW Output, PWM Output. Та вона має назву Main час від часу десь. І фактично можна під'єднати мотори майже до будь-якої групи, але зазвичай під'єднують ось до I/O. Чому саме до I/O? Тому що ось ці контакти, вони обслуговуються окремим чипом. Якщо ви використовуєте, наприклад, не Express LRS, який не можна під'єднати до RC-IN піна, він потрібно його під'єднувати до телеметрії, а щось інше, що під'єднано до RC-IN, то моторами можна керувати навіть в разі, коли центральний політний контролер вийде з ладу. Ну і більш того, тому що тут є окремий мікроконтролер, то він дозволяє більш якісно моделювати сигнали, включаючи bidirectional DSHOT та все таке інше. Тому ось саме сюди я і під'єднав свої мотори, але в останніх модифікаціях, ну як в останніх, вже роки два, мабуть, якщо ви використовуєте ESC, які підтримують DSHOT, і хочете використовувати DSHOT протокол, то ось зазвичай що потрібно зробити? Потрібно піти в Setup, потрібно піти на вкладку ESC Calibration, і тут встановити ESC Type DSHOT 300, наприклад. То ось цього вже недостатньо. Що потрібно ще зробити? Потрібно піти в параметри, в parameter list, ну і ось тут був параметр, зараз вже не пам'ятаю, подивимось, ось. Має назву BRD IO DSHOT. Що це означає? Тому що там є окремий мікроконтролер, який обслуговує I/O. У цього мікроконтролера, звісно, є якась прошивка. І ось по замовчуванню ця прошивка, вона не підтримує DSHOT. Там стоїть параметр 0. Вона підтримує стандартний PWM сигнал, мабуть, або щось таке, а DSHOT не підтримує. І коли ви ставите DSHOT на ESC Calibration, воно все одно не працює. Він автоматично одиницю чомусь не ставиться, і його потрібно поставити використовуючи full parameter list. Ось коли я зробив BRD IO DSHOT, встановив в одиницю, то мої ESC вже знайшлися і все, мотори запрацювали. Ну, це перша проблема. Звісно, друга проблема — це як оновити прошивку на індивідуальних ESC. Я показував, що можна встановити параметр BLHeli Auto, наприклад, і воно працює для Matek, так ось для PIXHAWK воно не працює. Якщо ви під'єднали всі свої індивідуальні ESC, налаштували ArduPilot, то AM32, наприклад, він не знаходить ваші мотори. Тому як я змінюю прошивку, я записував відео, десь у мене на каналі є, я використовую Arduino. Arduino дозволяє мені змінити прошивку, та Arduino дозволяє мені змінити параметри. Але це, ну, не дуже надійний старий метод, тому найкращий метод — це використати інший мікроконтролер, який має Betaflight, і до якого ви під'єднуєте індивідуальний ESC, і як тільки ви це зробили, ви змінюєте параметри, оновлюєте прошивку, потім від'єднуєте, під'єднуєте наступний ESC. Ну і так далі. Ось це виявився найшвидший і найпростіший спосіб, тому я взяв ось Matek, тут Betaflight стоїть, я один дріт підпаяв до граунда, ось, мабуть, синенький, а інший дріт я підпаяв до S1 піна. Це перший мотор. Ну і ось з цим всім я граюся і під'єдную послідовно кожен ESC, оновлюю, змінюю параметри, ну, тому що потрібно, наприклад, поміняти, куди повинен обертатися мотор, змінити напрям обертання, змінити кількість KV та таке інше. Ось за допомогою цього Matek я це роблю. Але зібрав все на базі PIXHAWK, майже все працює, але є одне но. Тому що в мене зараз тільки ExpressLRS і тільки Flight Controller. Зазвичай телеметрія, вона поступає на комп'ютер і там використовується не ExpressLRS, а якісь інші модулі, наприклад, P800 на базі MicroHard мікроконтролеру, який дозволяє передавати телеметрію на комп'ютер. Один модуль під'єднується до PIXHAWK, а інший під'єднується до комп'ютера, і керування дроном воно забезпечується за допомогою комп'ютера, за допомогою Mission Planner, наприклад, який ви можете побачити на екрані.
Але мені це не потрібно. Я не хочу кудись там комп'ютер брати, і я використовую ExpressLRS. Він зараз підтримує Mavlink, я можу використати ExpressLRS та під'єднати мій ExpressLRS модуль до комп'ютера також та передавати всю телеметрію, але я вирішив зробити інакше, не використовуючи комп'ютер, а використовуючи звичайний OSD для того, щоб отримати якісь дані з дрону, щоб зрозуміти, наприклад, на яку висоту він піднявся, як далеко він відлітів. Ну і бачити картинку, щоб щось там знімати з дрона та таке інше. Тому я вирішив переробити ось цю штуку в FPV. І для цього, звісно, мені потрібно було додати камеру, я вирішив використати звичайну аналогову камеру, та потрібно було додати VTX передавач. Ну і тут є два варіанти. Перше, можна під'єднати камеру до передавача безпосередньо, але в цьому разі ви не отримаєте OSD інформацію і не зможете визначити кількість спутників, відстань до дрона та таке інше, координати дрона побачити. Тому потрібно якимось чином отримати OSD. Ось всі ці PIXHAWK контролери, вони по замовчуванню чипу, який додає OSD інформацію на аналог, вони не мають. Вони універсальні, вони кажуть, що ну, нам все одно, що ви там під'єднуєте. Ми підтримуємо декілька протоколів, які дозволяють вам отримати OSD інформацію ззовні, а потім її якось сконвертувати та вже додати до вашого відео. Але ось для того, щоб робити конвертацію, вам потрібно щось інше. Якщо це цифрове відео, наприклад, ми підтримуємо, наприклад, DisplayPort. Якщо у вас є камера цифрова з модулем, який підтримує DisplayPort, під'єднайте до flight контролера, воно все буде працювати. А якщо у вас аналог, то вам потрібен додатковий якийсь модуль, який перетворює, бере OSD інформацію та додає його до аналогового відео. І такий модуль, наприклад, є у Holybro, він має назву Micro OSD V2. Ну, на сайті ArduPilot можна побачити аналоги цього модулю, можливо, можна зробити його самостійно, але ну, ось ті, хто продають зараз його, це, мабуть, тільки Holybro, тому що він ну, не дуже, мабуть, популярний серед користувачів ось великих дронів. Але він все ще є в продажу навіть на Holybro, незважаючи на те, що з ними щось сталося, вони майже все перестали продавати. Але ось цей модуль, він дозволяє під'єднатися до політного контролеру, до нашого PIXHAWK, і дозволяє отримати телеметрію. Що тут є? Тут є Atmel microcontroller, який отримує телеметрію з дрону та передає його на стандартний OSD-чіп, Max щось, звісно, китайський там аналог IT Я не пам'ятаю зараз назву, але цей чіп, який використовується на всіх ось тих маленьких політних контролерах, які ми зазвичай використовуємо, включаючи Matek, Speedbit та таке інше. І ось цей Atmel, він отримує інформацію про OSD з дрона, використовуючи протокол, звісно, Mavlink. Mavlink версії 1. Це важливо. І що тут потрібно зробити? Потрібно під'єднати, звісно, ось цей чіп до дрона, використовуючи телеметрію, порт для телеметрії TLM 1, 2 або 3, або щось там у вас є. Для цього тут є конектор, і потрібно під'єднати VTX та камеру з іншого боку, ну і потрібно подати живлення на цей модуль. Давайте подивимося, як воно тут працює. Ну, перше, які проблеми тут. Живлення воно подається від батареї. Ну, або якось потрібно додати якийсь конвертер, але живлення воно потрібно бути, ну, не менше, ніж потрібно для вашого VTX. Тому що живлення тут немає ніякого бека, і живлення воно безпосередньо, ось цей VBAT Plus, він безпосередньо подається на VTX. Ну і це, можливо, не є велика проблема, але те ж саме подається на камеру. Тому, якщо ви використовуєте, наприклад, 6S батарею, то тут є проблема. Проблема в тому, що якщо ви 20, скільки там, 24 вольта подали сюди, ваш VTX підтримує зазвичай до 36 вольт, а ось камера, вона розрахована на 7-16 вольт. І ось тут може щось статися. Тому потрібно якось контролювати це, і десь у вас повинен бути бек, який дає живлення, ну, наприклад, 12 вольт. І це може бути проблема для деяких конфігурацій. В моєму випадку я використовую плату розподілення живлення, яка має назву PM03D Digital. Вона була в комплекті з політним контролером PIXHAWK. І ось тут вона має якраз контакти, які дозволяють видавати 8 або 12 вольт і до 3 амперів. Ну, 8 вольт і 3 ампера, мабуть, недостатньо для того, щоб живити камеру та 3 ваттне VTX, а ось 3 ампера та 12 вольт це достатньо. Тому я встановив ось тут джампер таким чином, щоб отримувати саме 12 вольт, і під'єднав сюди ось цей чип, не чип, а плату, і воно якось запрацювало. В комплекті з цією платою, ось вона, є декілька кабелів. І ось один з них, він під'єднується як є. Тому ось цей кабель я використав як є, а ось цей мені довелося перепаяти, тому що мені потрібно було тут мати якісь конектори, щоб під'єднатися до ось тих пінів на Power Distribution Board. Проблема, яка тут є, можете побачити, що вхід з камери та вихід на VTX, вони з одного боку. Зазвичай у вас камера десь попереду, а VTX десь позаду. І що можна тут сказати, особливо якщо ви це встановлюєте на один дрон? Виходячи з того, що один кабель повинен бути під'єднаний до живлення, і це з одного боку дрону, в моєму випадку спереду. Ось телеметрія в мене контакт вільний, не контакт, а порт вільний позаду. А ось ці штуки, вони також повинні розподілятися: камера попереду, а VTX позаду. І що можна сказати? Дроти дуже довгі не бувають в разі великого дрону. Тому доведеться якось розміщувати це все, і дроти, мабуть, будуть довшими, ніж я розраховував, але, ну, що маємо, те маємо. Для того, щоб під'єднати камеру, тут є кабель. Ось ці конектори, конектори, які є на самої платі, та конектори, які є на PIXHAWK, вони несумісні з конекторами, які є на камері та VTX. Але цей дріт, який йде до камери, ось тут якраз конектор сумісний. Тому, якщо ви обережно дістанете дроти з цього конектору та під'єднаєте до конектору до вашої камери, вставите їх в конектор, то воно буде працювати і тут нічого не доведеться паяти і щось таке. А ось з VTX є проблема, тому що ось якщо ви навіть дістанете всі ці дроти, тут вони несумісні з конектором, який йде до VTX, тому краще їх обрізати та спаяти з дротами, які йдуть від VTX. Ну ось така штука. Таку штуку я отримав. В мене тут є VTX з iBlitz на 2,5 Вт, три дроти живлення, ground та відео для VTX. Ось вони тут є, і вони підпаяні до ось цього дрота, який є який під'єднується до нашого модулю. Ну, ось я й казав, що ось кабель дещо довгий, але виявилося, що він міг бути і довшим, щоб це встановити на великому дроні. Ну, а камеру я вже під'єднав за допомогою стандартного конектору. Тут все працює, тому що ось цей дрон, кабель був в комплекті. Ну і тут я, звісно, щось спаяв, додав ізоляцію. І для живлення ось я взяв такий дріт, в мене був, де маю ground та маю червоний кабель для подачі живлення, і він вставляється ось в ті конектори, які є на Power Distribution Board. А є, звісно, проблема. Проблема 1. Ось, бачите, я залишив один дріт, який контролює VTX. Ось куди його під'єднати в даній конфігурації, зовсім не зрозуміло, тому що його тут немає ніяких додаткових роз'ємів для цього і немає ніякої змоги щось кудись під'єднати додатково. Він повинен під'єднуватися до окремого телеметрії порта. Але оскільки на PIXHAWK VTX, ну, керується дуже погано, то я вирішив поки що залишити його як є, буду змінювати частоти за допомогою кнопок на цьому VTX. Тому якщо у вас немає кнопок, то, мабуть, це не найкраща конфігурація. У мене є окремі кнопки для бенда, окрема кнопка для Power. Ну і камера теж саме. Контролювати камеру за допомогою ось цього вже ми не маємо змоги, тому що нам немає куди під'єднати контрол камера дріт, і його, звісно, потрібно підтримувати, мабуть, на окрему телеметрію, але, ну, треба сказати, що у мене і вільних телеметрій портів не залишилося, тому я ось це все залишу, як воно є. Ну і зараз спробуємо під'єднати цю всю штуку до дрона і подивитися, чи працює воно взагалі.
Ну, ось можете побачити, що телеметрія працює. Звісно, я все ще не під'єднав як слід, я тільки подав живлення та під'єднав з одного боку подав живлення, а з іншого боку під'єднав все до телеметрії, але потрібно ще зробити якийсь дизайн для якихось холдерів для цього VTX та камери, все це роздрукувати, десь, можливо, знизу ці провода під'єднати, закріпити, десь ось цей модуль сховати всередині. Ну, тому що зараз це виглядає як і такий великий Франкенштейн. Але VTX, він працює з телеметрією. Можете побачити, все супутники.
напругу на батареї та таке інше. Ось зараз, якщо ми свіч вимкнемо або ввімкнемо, то можна заармити наш дрон, і він почне працювати. Все достатньо добре працює, буде він літати чи ні, ще подивимося, але збірку майже завершено, ну, з точки зору компонентів, які я планую сюди під'єднати. А далі подивимося.
Ну і ще одна штука, про яку я майже забув, я вже про це казав, але треба показати, звісно, це налаштування в serial портах. Я під'єднав цю штуку до якоїсь там телеметрії, потрібно дивитися mapping між PIXHAWK від Holybro та телеметрії портами, але, мабуть, це перша телеметрія або третя, вже не пам'ятаю, але Mavlink 1. Якщо там по замовчуванню був Mavlink 2, а Mavlink 2 він не працює для цього модуля. Ось коли ви додаєте Mavlink 1, то тут все вже починає на цьому порті працювати. Тому обираєте телеметрі порт і змінюєте Mavlink 1 і обов'язково встановити швидкість 57600. На іншій швидкості, мабуть, теж працювати не буде, якщо вірити документації. Я це не перевіряв, але Mavlink 2 перевіряв, він не працює, звісно. Ось це остання штука, яку потрібно зробити. Ну і після цього ви отримаєте телеметрію, зможете модифікувати OSD screen, і все буде працювати. Звісно, питання, чи потрібно ось робити такого монстра, ну, таке питання, на яке я досить відповіді не маю. Тому що виглядає, ну, не те, щоб складно, але, можливо, не потрібно. Все ж великі дрони, вони керуються не за допомогою монітора та окулярів для FPV, вони керуються з якогось там комп'ютеру. Але, ну, в моєму випадку я вирішив от таку штуку зробити, і воно працює. А навіщо я взагалі це роблю? Тому що в мене є ось такий маленький PIXHAWK, я думаю, а не спробувати його поставити на маленький FPV-дрон. І ось, дивлячись на все це, що я бачу зараз, мабуть, я не буду цього робити, тому що виникнуть багато проблем, починаючи з живлення, тому що зазвичай в мене додаткових беків на ESC, наприклад, немає, де взяти 16, 12 або навіть 8 вольт, а є можливість тільки отримати 5. І Для цього потрібен додатковий конектор, який поєднує ось цей контролер з батареєю. Для цього потрібна буде ось ця плата від Holybro. Для цього потрібно паяти багато дротів, і я втрачу можливість керувати VTX, можливо, я втрачу можливість керувати камерою. Тому що ось на цьому, наприклад, скільки портів для телеметрії? 1, 2. Ну, насамперед тут є ще GPS, GPS1, і тут є GPS 2. GPS 2 можна також використати як телеметрійний порт, але, ну, їх, мабуть, буде недостатньо. Тому я цю ідею, мабуть, не буду імплементувати, але цілком, якщо ви плануєте зробити FPV-дрон з чогось великого, то це можна зробити за допомогою цього контролеру. Дякую.